Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі молільники, браті і сестри, всі, що так активно зараз додаєтеся до молитви, щиро-щиро запрошуємо всіх, всі ми спільночани, всі ми молільники, всі запрошуємо разом з нами таку ту духовну мандрівку, де ми слухаємо коротко Боже Слово, де ми молимося нашу спільну співану вервичку, де ми прославляємо Господа Ісуса, де ми прославляємо і просимо, благаючи в Діви Марії, де ми разом збираємося на молитву, де ми слухаємо Святе Писання, в якому Спаситель говорить: хто зі мною не розсипає, той не збирає. Тому ті слова, які сьогодні в Євангелії від Луки ми читали на свято, свято Івана Златоустого, яке сьогодні маємо, то щиро пам'ятаємо ці слова, бо фарисеї, законовчителі, кожнодневно, перебуваючи з Христом, шукали тої нагоди, тої маленької зачіпки, щоби вбити Його, щоби засудити, щоби знищити, стерти з лиця землі. Навіть сьогодні в Євангелії, коли Ісус оздоровляє біснуватого, вони нічого іншого не придумали, як сказали, що князя бісівського виганяє князем бісівським, тобто, що виганяє лукавого, бо сам має в собі нечестивого. Христос вступає з ними в розмову, тлумачить і роз'яснює їм Писання, яке ніби вони чують, знають і розуміють, але вони не бачать зараз Писання. Вони не хочуть чути Божого Слова. Вони бачать перед собою, скажімо так, проблему, яку треба вирішити. А вирішити вони хочуть дуже просто. Немає людини, немає проблеми. Скажіть тепер, чи щось змінилося за той цілий час, відколи Христос прийшов судити живих і мертвих, відколи Він прийшов вперше на цей земний світ, навертати, євангелізувати, проповідувати, бо, каже, прийде другий раз, а цей другий раз вже буде той останній раз, який розставить все на своє місце. Власне, зараз є та нагода примиритися, покаятися, бути в тому прощенні, яке вимолив для нас єдинородний Син, бо був післаний заради прощення людського роду. І тому, коли ми сьогодні Знову бачимо слова отих спокусників, бачимо ті слова фарисеїв, законовчителів і розуміємо, що вони були тоді, є зараз. Ми розуміємо, що історія нашого спасіння, вона просто триває і повторюється. Світ, суспільство нічого кращого не придумали, як осудити, як очернити, оббрехати. Заздрість панує між людьми, гордість, егоїзм, самолюбство, бо всі вбачають в комусь того, що є кращий, той, що забирає від когось якусь славу і що інше. Ні, дорогі. Пригадайте тільки той момент, недавно ми з вами говорили, коли учні прийшли до Ісуса і сказали слова: «Учителю, ми бачили одного чоловіка, який іменем Твоїм виганяє лукавого і нечестивого, і біси йому коряться. Ми заборонили йому». А Христос каже: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами. Тому кожен із нас має усвідомити і розуміти, коли ми чуємо очернення, бруд, гординю, лихослів'я, блуди всякі, і в яких вимішується з болотом ім'я Боже, нам не по дорозі. Ми з тими людьми не можемо крокувати далі. І саме в той теперішній час, коли Спаситель світу нам сьогодні промовляє, що той, хто зі мною не розсипає, той не збирає. Апостоли уважно слухають Спасителя світу, розуміють, що Його Слово має місце і право не просто на життя, а на втілення і на пропагування саме Його в нашому християнському сумлінні і покликанні. Тому, любі молільники, дуже прошу всіх активно активізуйтеся в молитві. Можливо, варто зробити посилання, варто постукати в ті двері, хто очікує, хто чекає. Варто запросити своїм повідомленням і, можливо, зайвий раз пригадати: ану, брате, сестро, чи ти є на молитві? Бо молитва розпочалась, і ми вже молимося, слухаємо Боже Слово. Чи ти зі мною, чи ти поруч, чи ти готовий йти і крокувати впевнено кожного дня молитвою прослави, подяки, прохання, перепрошення. Тому, тримаючи у руки цю духовну зброю, ми чинимо Божу місію. Ідіть і навертайте, ідіть і голосіть, ідіть і зціляйте, до якого дому б не увійшли, там перебувайте. Голосіть добру новину, благо вістуйте. Тому, щоби збирати з Богом, треба завжди з Ним розсипати. І тоді ми будемо тими дітьми Господніми, які втішаються любов'ю свого Небесного Отця.
Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава <clears throat> і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом. Дуже прошу, запрошуйте своїх рідних і близьких до молитви. Разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо другий десяток, молитва подяки Богові за цей день, за кожного ближнього, який був поруч. Молимося щиро і славимо Боже ім'я, дякуючи за всі його ласки.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наших героїв, за наше воїнство, що сьогодні ціною свого життя боронять і захищають кожного з нас. Молимося щиро за поранених, полонених, пропавших. Молимося за всіх, що сьогодні в родинах разом з нами співпереживають і терплять всі ті випробування, ті мовчання, ту невідомість, ту незрозумілість. Молимося за родини наших героїв.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. <clears throat> Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, спільна наша молитва за родини, за сім'ї кожного із нас, молитва за всі намірення, які в часі молитов ми промовляємо, записуємо, відчуваємо, думаємо, говоримо перед Богом в теперішньому часі, за всі молитовні намірення всіх спільночан, вервички з духівником, за хворих, немічних, страждаючих, терплячих. Молимося за хлопчика Максимка, за хлопчика Матвійка, Остапка, які просять про оздоровлення і зцілення, Молимося щиро за всі родини, за всіх, що в лікарнях, в немочах, прикуті до ліжка, в самотності, одинокі, в чужині, далеко в подорожі. Молимося за всіх, хто просив про молитву, за тих, що сьогодні особливо потребують приготовлення до надскладних операцій, за оздоровлення слуги Божого Романа. Молимося щиро, Господи, вислухай наші молитви за подружні молоді пари, за плодоносящих, за навернення і примирення, за покаяння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, молитва намірення листопада, молимося за душі спочилих наших героїв, убієнних в часі війни, душі спочивших наших рідних, брата, сестри, батька, матері, дружини чи чоловіка, дитини чи онуки, приятеля чи просто знайомого сусіда, молимося за всіх, хто од віку спочили, душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, вічна усім пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами до кінця віку. Амінь. Хвала Богові! Ми знову прийняли благословення на ту мирну, спокійну ніч. Дякуємо Богові, нашим захисникам і захисницям. Хвала Господу! Ми підсумовуємо день і благаємо Господа, щоби продовжив його в його славі, в його величі. Сьогодні ми знову долучалися до допомоги. І хвала Богові, наші герої в скорому часі отримають ту посильну допомогу, бо насправді це рідні, це близькі, які дбають, переживають, з якими ми разом долучаємося. І ви, дорогі, велика дяка і низький уклін за те, що ці дні я просив, і ви слухали, чули і відгукувалися, хто чим, хто добрим словом, хто порадою, хто молитвою, хто доброю офірою, хто тими речами того і потреби, того вжитку для них. Дякуємо вам щиро за те, що ви чули, підтримували і підтримуєте далі. Тому дякую щиро за вас, ви найкращі. Тому прошу про молитву. Ми продовжуємо місяць листопад, тому долучайтеся до наших молінь. Ми продовжуємо приготовляти наших діток в катехизі і знову в суботу відновлюємо нашу катехитичну школу, адже мали маленьку паузу. Тому все в нас рухається далі. Тому з Богом до великої перемоги, до великої слави. Чекаю на вашу поміч, чекаю на вашу підтримку, бо насправді діла милосердя потребують кожнодневної праці, а не акції якоїсь чи якоїсь галочки, щоби хтось побачив чи похвалив. Ні. Треба робити кожен день добрі справи, і тоді Господь буде завжди в поміч. Тому дякую щиро всім, чекаю на ваші молитовні наміри і всіх духовно обіймаю, особливо дітей, молодь і всіх-всіх молільників. Слава Ісусу Христу!